Будівельний скандал у столиці. Соцмережі розбурхало фото торгово-розважального центру, який зводять просто посеред дороги. І замість трьох на проїжджій частині залишилися вже тільки дві смуги для руху.
Забудову наживо оцінила наша Дар'я Мельник і готова поділитися враженнями. Дар'я, чи все так, як обурені кияни змальовують у соцмережах?
Аню, Максиме, ми перебуваємо біля кінцевої зупинки швидкісного трамваю, де простісінько на дорозі будують торговельний центр. І так, це, на жаль, правда. Справа в тому, що за проєктом трамвай мав би розвертатися просто через будівлю, а по факту одну смугу для руху автомобілів зайняв цей торговий центр. З коментарів дописувачів у соцмережах нам стало відомо, що от це будівництво розпочалося ще 2 роки, вже триває точніше 2 роки, і така сама історія і з іншого боку дороги. Я зараз поясню, у чому проблема. Справа в тому, що частина автомобілів, вона рухається з приміської зони, де чимало нових житлових комплексів, і раніше, аби дістатися центру, в них на це було аж виділено 2 смуги для руху. Тепер залишилася лише одна, бо іншу зайняв паркан, який там виріс. З іншого боку, також є смуга для автомобілів, які рухаються з боку Одеської траси. І тепер оці два потоки автомобілів зустрічаються на цій ділянці дороги і утворюють величезні затори.
Зачем оно здесь надо?
Тут лучше бы клумбу сделали, как разворачивались трамваи, так и разворачивались, а не вот эта вот гадость.
А это бизнес. Это кто-то на этом деле что-то делает для себя, но не для людей.
Затори появилися, як вони полосу забрали, то затори стоять дуже-дуже довго. Щоб виїхати на всі ЖК, там десь, ну, біля 10. Ну, я вважаю, що це виражається чуть-чуть грубовато, це безпреділ. Ну, навіть опасно оттуда виїжджати, тому що машини взагалі не видно. Люди переходять і, ну, загруженість ну, доволі таки здорова.
Важливо розуміти, що ця ділянка дороги і так була переповнена автомобілями вщент і до цього, а з появою паркану ситуація погіршилася. Міська влада вже відреагувала на коментарі дописувачів у соцмережах. Вони сказали, що здивовані тим, що побачили, і будуть розбиратися. Тут також поруч є зупинка громадського транспорту. Ми з вами розуміємо, що це теж ускладнює рух для автомобілів, але водіїв дратує зовсім інше. Через появу цього паркану Вони не бачать світлофора, тобто вони не знають, чи можуть вони їхати, чи не можуть вони їхати. Тобто вони наражають себе на небезпеку і тим самим можуть створювати якісь аварійні ситуації чи навіть ДТП. Ми з вами розуміємо, що сьогодні вихідний день. Автомобілів не так багато на дорогах, тож можемо тільки здогадуватися, що буде вже завтра, коли почнуться години пік. Колеги.
Дар'я, дякую. Дуже цікаво. Дар'я Мельник про будівельний скандал у столиці. Торгово-розважальний центр, як ви бачили, будують просто на дорозі.